В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю. Майже рік воїн вважався безвісті зниклим. Медійну та культурну родину Чернівців сколихнула новина. Аналіз ДНК підтвердив загибель чернівецького телеоператора Ярослава Левицького. Нашого Ярослава не стало, тепер вже офіційно. Майже рік ми чекали і вірили в краще. Сподівалися, що він десь у полоні, що живий. Але, на жаль, цього не сталося. Вчора, 8.09, ми отримали підтвердження збігу з його ДНК. Йдеться у дописі «Контрабанда Бар», співвласником якого був Ярослав. Ярік, була така примарна надія, що ти в списках на обмін. Війна безжальна, ти загинув, написав режисер Дмитро Сухолиткий. Герой долучився до лав ЗСУ на початку повномасштабного вторгнення, мав досвід служби зв'язківцем. Восени минулого року виконував завдання на Покровському напрямку. З листопада 2024 року Ярослав вважався безвісти зниклим. Коли відбудеться прощання з Ярославом Левицьким, наразі невідомо. Вічна пам'ять та слава герою. СБУ затримала рецидивіста агента ФСБ, який готував удари по Дніпру за допомогою GPS-маячків. Його основним завданням був пошук і передача локацій волонтерських фондів та реабілітаційних центрів, де відновлюються поранені воїни Сил оборони. У подальшому він мав залишити поблизу них GPS-трекери для наведення російських ракет та ударних дронів.
Зловмисник раніше притягувався до відповідальності за розбій, крадіжки і тяжкі тілесні ушкодження. У поле зору російської спецслужби фігурант потрапив ще до початку повномасштабної війни, коли перебував у виправному закладі на території Покровського району Донеччини. В лютому 2023 року на нього дистанційно вийшов співробітник ФСБ і запропонував співпрацю. На той час рецидивіст вже вийшов на волю і проживав у Дніпрі. Він об'їжджав місцевість і фіксував на телефон будівлі, біля яких помічав українських військових та волонтерів. Розвідувальну інформацію відправляв своєму куратору на месенджер у вигляді фото, відео, відміток на Google-картах з описом позначених об'єктів.
Контррозвідка СБУ затримала фігуранта та провела комплексні заходи для убезпечення українських локацій в зоні ворожої розвідактивності. Під час обшуків у агента виявлено комп'ютерну техніку, GPS-маячки та смартфони із різними сім-картами для законспірованих контактів з ФСБ. Слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру. Наразі він перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
На Буковині двоє пенсіонерів ледь не згоріли у власній оселі. Про пожежу в селі Великосілля повідомила перехожа, котра помітила густий дим. На місці події надзвичайники з'ясували, що внаслідок пожежі травмувалися власники, чоловік та жінка 1959 та 1961 року народження, яких передали медикам для подальшої госпіталізації. Пожежу рятувальники ліквідували на площі 95 квадратних метрів. Полум'я знищило покрівлю, перекриття, меблі та речі домашнього вжитку. Причину пожежі встановлюють фахівці. Хотіла приховати контрабанду за печивом. 37-річна українка намагалась провести через пункт пропуску Порубне партію брендових речей. Для проходження митного контролю водійка обрала смугу «Зелений коридор», чим заявила про відсутність товарів, що підлягають обов'язковому декларуванню та оподаткуванню. Однак під час огляду транспортного засобу співробітники Чернівецької митниці виявили в салоні авто 545 одиниць одягу, які були поміщені в мішки у вантажному відсіку транспортного засобу, які в свою чергу намагались приховати за коробками із печивом та технікою. Загальна орієнтовна вартість товарів складає близько 1,5 мільйона гривень. За даними фактами, посадові особи митниці склали протоколи про порушення митних правил. Предмети правопорушення тимчасово вилучили. На Буковині гостра нестача вчителів та водіїв. На ринку вакансій зберігається серйозний кадровий дефіцит. Попри те, що роботодавці пропонують зарплати від мінімальних ставок і до декількох десятків тисяч гривень. Про актуальні посади та можливості, відкриті через центр зайнятості, дізнавалась моя колега.
Потрібні як так звані білі комірці, так і працівники робітничих спеціальностей. На ринку вакансій у Чернівецькій області гостра нестача кадрів. База регіонального центру зайнятості налічує понад 1700 вільних посад. Серед них найбільше у галузі освіти.
Найбільша кількість вакансій – це 137, мені здається, вакансій, це для наших педагогічних працівників вакансії. Це як і для закладів дошкільної підготовки, так і для шкіл, ліцеїв і таке інше. Десь приблизно 100 вакансій маємо, до 100 вакансій маємо в базі для медичних працівників. Тут так само і молодший медичний персонал, і медсестри необхідні, і лікарі різноманітних фахів і напрямів.
Окрім того, потрібні бухгалтери та водії комунального транспорту.
В топі у нас водії. Це така дуже популярна вакансія. Маємо періодично в базі до 100 так само пропозицій роботи з різноманітною заробітною платою. Пропонують наші роботодавці. До прикладу, от наше Чернівецьке тролейбусне управління пропонує Водіям тролейбусів від 30 тисяч гривень, і вони пропонують навчання. Взагалі всі наші комунальні підприємства постійно перебувають в пошуку кадрів. Ну, на жаль, ця тенденція вже стала у нас такою сталою вкрай.
Для того, аби заохотити працівників та змотивувати працедавців, Чернівецький обласний центр зайнятості пропонує відшкодування та ваучери.
Якщо роботодавець має потребу в якомусь фахівці і фахівець, який є у нас на обліку, або який бажає працевлаштуватися, або який вже у нього працює, і йому необхідно підвищити кваліфікацію, отримати другу вищу освіту, то ми можемо допомогти такому роботодавцю, ми направляємо за кошти нашого фонду.
Наразі в установі також з'явилась можливість отримати грант на власну справу, зазначає Любов Кожолянко. Зокрема, гранти в непопулярних галузях на виробництво ювелірних виробів чи грант на видання книг або журналів.
Окрім останніх новацій, це наші гранти на відкриття дитячих садочків, центрів розвитку дітей. Це вже було минулого місяця, на минулого тижня нам додали ще гранти для тих, хто працює в креативній індустрії. Тому мені здається, що до будь-якого смаку можна спробувати знайти себе.
Тож експертка каже, якщо ви у пошуку роботи або прагнете опанувати новий фах, в Чернівецькому обласному центрі зайнятості вам у цьому допоможуть. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Тонкощі та хитрощі дівочих справ. 9 вересня у світі відзначають День краси. З цієї нагоди у центрі «Я Маріуполь Чернівці» провели майстер-клас, під час якого жінки змогли поринути у світ мейкапу та фешн, а також пізнати для себе нові лайфхаки. Більше подробиць дивіться вже за мить.
9 вересня у світі відзначають День краси. З цієї нагоди у центрі «Я Маріуполь Чернівці» провели майстер-клас, під час якого жінки змогли поринути у світ мейкапу та фешену.
До Дня краси в нас відбудеться такий майстер-клас з макіяжу, і знову ж таки це про що? Це про настрій, це про таку психологічну підтримку, це не лише про красу. В нас от сьогодні я бачила, наскільки люди з захопленням записувалися, хотіли прийти, їм це цікаво. І тому для мене от важливо донести думку, що такі заходи – це не лише історія там про екскурсії або про майстер-класи, це коли люди об'єднуються і психологічно один одного підтримують і допомагають.
Для багатьох жінок, які стали вимушено переселеними особами, такі зустрічі – нагода бодай на годину відірватись від важких думок і відчути себе у колі близьких людей.
Мені дуже подобається відвідувати всі заходи, бо ми відволікаємося. Ми можемо тут Ну, пожалітися на наше життя, на те, що в нас нема де жити. Ми розуміємо, що додому ми вже нам важко вертатися. Наприклад, в мене згоріла хата на моїх очах, в мене нема там, ну, нічого, що мене може там тримати.
Пані Галина зізнається, такі заходи перетворюються на місце довіри, де можна поділитись власним болем і водночас знайти розуміння в тих, хто пережив схожі втрати.
Ви знаєте, ми коли сюди приходимо, ну, у нас такі, знаете как, мы одинаковые, говорят, как книжки в детстве читали, і нам тут легко что-то розказати, з кимось там поділитися, ну, то, що ми пережили, що ми бачили, в кого щось там залишилось чи не залишилось якесь житло. Навіть якщо у когось залишилось, як він туди поїде вже?
Навіть у часи війни жінкам потрібно нагадувати, що вони залишаються берегинями та мають право на турботу про себе.
Я вважаю, що жінкам в цей нелегкий час потрібно відволікатися від війни, тому що немає такої родини, яку б не обминула війна, і жінки, вони є тилом, так, і для них дуже потрібно, щоб відбувалися заходи, які час від часу нагадують, що кожна з них жінка, що кожна з них красива, що кожна з них достойна бути ще кращою.
Під час заходу учасниці майстер-класу дізнались, як дбайливо доглядати за шкірою обличчя, як правильно формувати власну косметичку та навчились самостійно підкреслювати свою красу.
Я з ними поділилася тим, як я готуюся до ефірів, як підбирати собі догляд, як, наприклад, я їм розповідала, як готуватися до фотосесій, тому що, оскільки я працюю вже багато років в кадрі, то я знаю, як виглядати і при денному світлі, і при студійному світлі. Я давала їм поради, як виглядати на будь-які там, тому що зараз такий час, коли не у кожного є гроші купити там дорогу косметику, там чи дороговартісний догляд. У нас сьогодні така була, знаєте, дівочі посиденьки задля того, аби трошечки відволіктися від цього сьогодення, в якому ми живемо.
У центрі «Я Маріуполь Чернівці» подібні заходи відбуваються регулярно. За словами Ольги Андрійської, вони допомагають переселенцям не лише відволіктись, а й почати нове життя.
Центр «Я Маріуполь Чернівці» проводить дуже багато заходів для людей, які покинули Маріуполь, для того, щоб їх підтримати, бо ми розуміємо, що довелося пережити людям, і такі заходи, вони допомагають відволіктися, почати життя по-новому, почати мислити інакше, дехто свій бізнес починає відкривати.
Навіть у час війни українські жінки доводять – краса – це не лише зовнішність, а й підтримка, тепло та нові можливості для життя. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!